Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас буде історія знову про запаси, але не про запаси для будівництва, а для поїдання. Мурах Мурашенко, королева мати і мурашеня Мурашенятко пішли прогулюватися в околицях. Вони почали бачити, вони помітили, що вже листочки на деяких деревах повилазили, першоцвіти зацвіли. І так забурчало у всіх у животиках, що вони побігли бігом додому роздивлятися, що в них там є. Пішли вони по коморах і взялися за голову. Боженьки, за цілу зиму вони вимолотили майже все, що було в них закладено. Тому вони потрубили в ріг, скликали всіх мурах, сказали: запасаєм провіант. Першими за роботу взялися фермери. Вони полізли в найглибші печери мурашиного царства. Там сиділи їхні корівки. Це в них була тля. Вони вигнали їх на пасовисько. Спочатку бігли розвідчики, вони шукали, де найзеленіші пагони є на деревах. Туди пробиралася перша група мурах, розвідувала, чи нема там ніяких ворогів мурах. Вороги це були, наприклад, стрикози, які могли знямкати як мураху, так і тлю. І також божі коровки були дуже ласі до тлі. Вони її знищували тисячами. От вони заповзали на молодий пагін, розставляли корівку через кожні 3 міліметри, і ті там собі паслися. Коли проходило півдня, до ярки мурахи прибігали з відрами. І починалося чудо. Набирали, націжували, носили, заливали в цистерну, потім перекип'ячували, доводили до температури 80 градусів, щоб всі бактерії там <clears throat> вимерли. Потім Деякі пускали на кефірчик, а деяке молоко пускали на морозиво. Для морозива треба було бігти до польових квіточок і збирати з них пилок. Але мурахам було багато ніжками бігати, тому вони домовилися з бджолами, що вони будуть розвідувати для них, де знаходяться найяскравіші квіти, доповідати їм, а ті будуть ділитися з ним медочком. Так вони і співіснували, саме тому вони мали чим платити ведмедю за його послуги, яких вони не сильно бажали. І ось запаси у них поповнилися, сонечко присвітило, і мурах, Мурашенко, королева мати, і мурашеня, мурашенятко на кінець-то змогли вийти на вершину мурашника, сісти на шезлонги, взяти по порції морозива і дуже смачно, присмачно поласувати ним під захід сонця. А далі, що було далі? Далі вони відправилися в свої підземні палати, вляглися <clears throat> дуже зручно спатуськати і заснули. Чого і вам бажаю. На добраніч, мої любі слухачі. Bye-bye!